Суперб 2011 року на гарній комплектації за 6200 євро вже ціна в Чехії. Кому цікаво, приїжджайте, забирайте. Так, зараз вам покажемо, що по комплектації. Електрика сидінь, пам'ять сидінь, вставки дерева, мультифункційний волант, мультируль. Ще треба зробити хімчистку, навігація. Отак вона виглядає ззаду. По кузову машина в гарному стані. Фаркоп, зимова резина. На дисках, але є. Фаркоп вже вказав. По кузову машина реально в гарному стані, ніде не покоцана, не побита. Сісти і їздити. Що у нас по тормозах? Тормоза, колодки нові. Ззаду диски нові, колодки нові. Сісти і їздити. 200. Де ключі? 2011 рік. Що, нема? Ти поки знайдеш, то буде вечір.
Надо второе видео снимать.
Рівно 200 тисяч пробігу. Так, німецький тюф є. Сервісна книжка. Кому цікава така супербечка, приїжджайте до нас і забирайте її.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.